Добрий день, шановне панство. Почав збирати я з городу кабачки. Кабачки, думаю, буду мати біля чотирьох тачок. Я думаю, що в тій тачці, що я зібрав, вона на сто літрів, то, думаю, коло п'ятдесят-сімдесят кілограмів є кабачків. Ну, думаю, зібрати чотири тачки, три-чотири тачки кабачків. Зараз зважу кабачок декілька штук. На жаль, підсвітку я не включив, ну, але ось маємо нуль. Посередній беру кабачок посередній на вагу. І посередній кабачок важить майже два з половиною кілограми. І з тих, що є більше. Опа. І великий кабачок маємо чотири кілограми. Все, дякую за увагу. Зараз буду рахувати, що в мене кабачків є в таці.